Вітаю, друзі! Український гурт «Один в Каное» відбув свій благодійний музичний тур Північною Америкою і в тому числі побував і в Монреалі 31 липня. Музиканти розповіли, що виступили ще в 5 містах Канади і США для збору коштів на 3 українські фонди – «Повернись живим», фонд Сергія Притули і фонд Сергія Жадана, які потім розподіляють ці кошти для потреб українським захисникам. Вокалістка гурту Ірина Швайдак вважає, що сьогодні прийти та послухати їхню музику – це не лише знайти щось для себе, але й допомогти усій країні, яка гідно йде до перемоги.
Ми, як музиканти, вибрали такий найбільш органічний і зрозумілий нам шлях грати концерти, презентувати нашу музику і таким чином і закликати людей підтримувати українське військо, і самим також робити якийсь вклад в це.
За словами Ірини, мета концертів не тільки збір коштів, але й привезти українцям частинку українського дому.
Тому що ми розуміємо, що є тут люди, які ще нещодавно були в Україні, а є люди, які тут десятиліттями живуть, і їм дуже хочеться якоїсь комунікації прямої з людьми з України, і ми через нашу музику намагаємося якось її передати на наших концертах. Я сподіваюся, що нам вдається.
За останні 2 роки гурт «Один в Каное» не записав нових альбомів, але мав успішний творчий проект з вокалістом гурту «Океан Ельзи» Святославом Вакарчуком. Але, як говорить Ірина, свої творчі плани гурт обговорював ще до війни.
Війна трохи змінила, збавила темп творчості, і як воно буде зараз, важко сказати, але пісні є, вони дозрівають, ми над ними працюємо, і я думаю, що коли прийде час, і буде тому час і місце, то вони будуть почуті.
Ірина говорить, що так сталося, що багато їхніх пісень зав'язано на війні і на конфлікті, і стали дещо пророчими.
Що 14-й рік, початок війни, тобто воно якось в будь-якому разі впливало на тематику пісень, але Ну, для нас вони були такими занадто гострими, і ми їх притримували і не випускали. Але коли от стався лютий місяць, і Росія так міцно вже жорстоко напала на Україну, то ми зрозуміли якусь таку, як би сказати, містику творчості, містику творчого процесу, коли ти не до кінця розумієш, чому ти пишеш і говориш саме про це, а потім приходить час, і ти розумієш, що пісня, скажімо, яка написана за рік до війни, вона стає актуальною. Тому нові пісні, вони будуть про війну, але вони будуть написані ще до війни.
Дорогі друзі, ви слухали репортаж про благодійний концерт українського гурту «Один в Каное» в Монреалі, який відбувся в домівці УНУ 31 липня. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля».
Пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть ніч буде ця, що завтра негайно і невідворотньо відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені.